Світлі дні, коли з усіх усюди ми чуємо: Христос воскрес, воістину воскрес. Нашу громаду знову прийшло горе.
Це слова із виступу священника Православної церкви України Юрія Короля під час богослужіння на похороні Андрія Демиденка. Дійсно, Кагарличина в скорботі. Трагічно пішов із життя захисник України села Переселення Андрій Демиденко. Хоронили воїна в його рідному селі 28 квітня, а прощатися почали ще в Кагарлику, де жителі міста, гості Кагарлика, стоячи на колінах в живих коридорах, провожали воїна. Юрій Король розпочав відспівувати Андрія Демиденка спочатку біля його будинку, де нині живе його мати, а хоронили воїна на сільському центральному кладовищі. Від будинку до цвинтаря траурна процесія пройшла коридором земляків Андрія. На траурному мітингу заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов повідомив, що юнак ще у 18 років у 2022 році уклав контракт і розпочав бойовий шлях, захищаючи Україну. За час військової служби Андрій із побратимами, а це останнім часом Національний грузинський батальйон, пройшов бої у найгарячіших точках. На жаль, трагічний випадок обірвав життя молодого воїна. 24 квітня він загинув у ДТП. Воїну було лише 21 рік. Пропонуємо вашій увазі виступи на траурному мітингу старости села Переселення Сніжани Шевченко, а також заступника командира спецпідрозділу Тбілісі Національного грузинського батальйону з позивним Мамука.
Ще один скорботний і важкий день для нашої громади. Сьогодні ми прощаємося з юним воїном. Йому б жити, кохати, бігати на побачення, дарувати дівчатам квіти. Але він у свої 18 років узяв до рук зброю, щоб стати на захист України і кожного з нас. Молодий, завзятий, енергійний, відчайдушний. Він з перших днів війни захищав нас з вами.
Замість того, щоб дивитися в очі своїй коханій дівчині, він протягом майже 3 років дивився в очі смерті, втрачав побратимів, бачив біль, горе, розруху. Але він не зламався. Його серце було сповнене любові до своєї батьківщини. Саме завдяки таким, як цей юний воїн, ми маємо наше сьогоднішнє спокійне сьогодення. І ми з гордістю і щемом у серці повинні пам'ятати усіх патріотів, хто став боронити від лютого ворога нашу землю. І ми обов'язково переможемо, тому що такі втрати не можуть бути даремними. Вічна і світла пам'ять нашому Андрію.
Андрюша, когда он ко мне приезжал, всегда вот сюда голову положит вот сюда и говорил: батя, как у тебя здоровье? Он защищал культуру, традицию, мову, ту ценности, которые имеет эта страна. И он отдал жизнь за это. Поверьте, он был на день рождения матери. Когда приехал ко мне, он единственное, что мне сказал. Я не знаю, почему он так сказал. Если колись когда-нибудь со мной что-то случится, говорит, похороните меня в белом гробу. Вот это я просто до сих пор не могу понять, почему он такое сказал. Андрюша, сынок, здесь находятся все наикращие друзья твои. Воины со мной, которые здесь находятся, это все твои братья. Моя семья, мои дети. Колись когда-то ты мне сказал: батя, у тебя 6 сына, можно я буду твоим седьмым сыном, говорю. Седьмой уже есть у меня, я говорю. А кто у тебя седьмой? Я говорю, Саша. Он знал Сашу Мациевского, который слава Украины и расстреляли, помните, наверное. Он тоже был как сын мне. И будешь восьмым моим сыном, я говорю ему. Понимаете? Для меня очень тяжело сейчас это говорить, все вспоминать. Я не могу это все и не верю, что он вот верьте, хоть не верьте, я не могу это вижу и не верю, что Андрюша вот там и вот туда сейчас его покладут. Это просто для меня очень тяжело. Дякую вам, пані Нина, за такое сына. Дякую все село, которое здесь находится. Дякую старосту, который так красиво организовал все это, и за меру, который здесь присутствует, всю власти. И дякую тебе, Андрюша, за то, что ты есть и всегда останется в моем сердце, сынок. Пока я дышу, слава Украине!
Хоронили Андрія Демиденка з військовими почестями. Його матері вручили державний прапор України, яким було покрито тіло її сина. Лунав салют, грав духовий оркестр. Слава захисникові України Андрію Демиденку. На засідання оперативного штабу 28 квітня у залі міської ради зібралося небагато, як зазвичай, людей. Це пояснюється проведенням поминальних заходів і участь у них працівників структурних підрозділів міськради, керівників комунальних підприємств, установ та організацій. Про це згадав у вступному слові Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, перед цим повідомивши про похорон у понеділок ще одного захисника України, цього разу у переселенні. Присутні керівники все ж доповіли, як і зазвичай це робиться на штабах, про свою роботу та плани на тиждень прийдешній. Продовжуємо подавати звіти старост сіл громади про проведену ними роботу в минулому 2024 році. До вашої уваги звіт старости Гороховського старостинського округу Григорія Бабича.
До округу входять села Горохове і Горохівське, у яких знаходиться 550 дворів. У 2024 році проживало 515 жителів, переважно пенсійного віку. З них 296 зареєстрованих та 219 проживають постійно без реєстрації. За звітний період проведено реєстрацію місця проживання 6 особам, знято 2 особи, померло 7, народилося одне. Проведено нотаріальну дію одну, надано допомогу в оформленні субсидій 36 домогосподарствам та пільг 4. Видано довідок різного характеру 96, на особистому прийомі з різних питань було 24 особи. В селі Горохове працює фельдшерський пункт, бібліотека, будинок культури, пересувне поштове відділення, Православна церква України, два магазини змішаного типу – це «Калина» і «Іващук», СК «Агробізнес», ФСВГ «Гузіко», ФОП «Прип'яло» і 10 одноосібників. У зв'язку з відсутністю дошкільного та шкільного навчальних закладів шестеро дітей відвідують дитячий садочок «Крихітка» село Новосілка, 3 учні навчаються у ліцеї номер 2, 16 у ліцеї номер 3 міста Кагарлика та 3 у Черняхівському ліцеї. У фельдшерському пункті завідувачем працює Заїка Руслан Олександрович. Протягом 2024 року було 1868 амбулаторних відвідувань, з них дітей 61, кількість відвідування хворих на дому 387, з них дітей 18. За рахунок бюджетних коштів було відремонтовано капітально дах та зроблено Придверний козирок. Соціальним працівником працювала Заїка Лідія Анатоліївна, обслуговувала 11 одиноких престарілих громадян, 5 з яких без оплатній основі і 6 на оплатній основі. Відвідування проводилося 2-3 рази на тиждень. Протягом 2024 року одиноким престарілим надавалися продуктові набори. Бібліотека. Завідуючи працює Реміханова Надія Леонідівна. Загальна площа бібліотеки 50 квадратних метрів, опалюється електроконвекторами. В бібліотеці 375 користувачів, з них ВПО 3. За звітний період зазначено 3721 відвідування, книговидачі 7430 примірників. Проведено масових заходів 31. Відповідно, масові заходи відвідали 279. Також у бібліотеці створено штаб по допомозі воїнам-односельчанам. Це 28 чоловік, які знаходяться на різних фронтах України. На жаль, з них 5 пропало безвісти, 4 стали інвалідами різних груп. Та гуманітарної допомоги іншим регіонам, де проходять бойові дії. У 2024 році було зібрано кошти у сумі 11 500 для реабілітації Плішакова Анатолія Федоровича, який став інвалідом. В будинку культури заходи не проводили в зв'язку з відсутністю працівника. Благоустрій. З благоустрою населених пунктів Старостинського округу працює один працівник та одна людина, яка від центру зайнятості, які постійно займаються косовицею, прибиранням кладовищ, дитячих майданчиків, могил загиблих воїнів та голодомору. Заготівля дрів для пункту обігріву, щомісяця вивозиться побутове сміття. Комунальним підприємством «Міськрембудсервіс» на протязі року на благоустрій сіл Старостинського округу надавали бензин, масло, леску, фарбу для фарбування дитячих майданчиків, огороджі біля пам'ятника жертв Голодомору та воріт на кладовищі. Постійно проводиться заміна непридатних лампочок вуличного освітлення, проведена щебенева підсипка доріг по вулиці Миру та Пасічна у село Горохівське. За кошти СК «Агробізнес» проведено ямковий ремонт всіх доріг села Горохове. Щира вдячність всім, хто не байдужий до наших проблем і допомагає нам в цьому. Це в мене все.